Це каньйони, тихі і безтурботні. Вони захистять вас від будь-якої... Стоп! Це не той текст. Це монструозні, величезні каньйони. А це ви, маленький кусочок м'яса. Звичайно, подаючий надії. Вам доведеться виживати в цьому світі. Що вам допоможе? Пістолет? Ні, цього недостатньо. Може, ваша бойова машина? Прокляття! Цього замало. Ось воно! Величезні краулери! Тільки вони дозволять тобі вижити в каньйонах. Щось здається, доведеться знайти краулер більше.